Ну, я би хотів трошки такий підсумок сказати, навіть не підсумок, але таких декілька аспектів, внутрішній і зовнішній. Почну, напевно, що з зовнішнього, а потім за внутрішній. Так, дійсно, значення позиції Китаю має для нас велике значення, тому що якщо Китай прямо почне допомагати Росії, ця війна затягнеться, і, кажу, це вже може бути проксі війна на території України, яка для нас має дуже негативні буде мати наслідки. З одної сторони, звісно, що ми переможемо, тому що тоді мотивація підтримки мало би Заходу бути ще більша, і швидше нам має зброя надійти, і ми мали би її отримати в великій кількості. Те, що сьогодні блокується подача зброї, це теж як десь є політична гра, тому що, згадайте, що все ж таки Сполучені Штати Америки, які є сьогодні світовою державою, так, маючи найпотужніший вплив, найбільш якби союзником України і лідером антипутінської коаліції, всередині в Америці є теж коло, які дуже підтримують, симпатизують Москві, і навіть заяви самі Байдена, всі інші, які говорять, що вони проти розвалу Росії. Вони ніби за Україну, але проти поразки тої Росії в такому чистому вигляді, розуміючи, що якщо це буде відбудеться на полі бою, то може бути не прогнозовані наслідки для Російської Федерації в кінцевому результаті, що з нею буде, як вона розсипеться, на скільки країн і так далі. І це багатьох турбує. Там є такий Салліван, симпатик Росії, радник президента Байдена, є той самий Бернс, голова Ц Р У, який літав в Москву, порушивши протоколи, там декілька днів перед війною там ночував і так далі. Тобто, і ми бачили, що позицію змінилася. Змінилася, в першу чергу, через настрої американського суспільства. І це такого ще ніколи не було, що і дві палати, і дві партії підтримали Україну у всіх напрямках. Особливо це в законі про ленд-ліз, який там голосувався майже конституційною більшістю, так? Тобто всіма партіями, всіма конгресменами. Але е, сьогодні є така, знаєте, я ж хотів Очалому Валерію задати запитання, що ми дуже повели таку неправильну політику Сполучених Штатів Америки, що виглядає так, що ми дружимо практично тільки з одною партією, з демократами. І виглядає так, що всередині республіканці, які є рішучіші, які є такі дієвіші, які закликали там, ті ж ініціювали той самий ленд-ліз, вони, розумієте, починають всередині сприймати, що Україна – це проект демократів, що Україна – це от їхні демократів є такий якби проект, і особливо зараз напередодні виборів, майбутніх виборів в Штатах, коли йде загострення і розуміючи, що зараз республіканці можуть перемогти, то для нас воно має таке не дуже добре значення. Бо, наприклад, якщо ми говоримо Міч МакКоннелл, який є керівником більшості республіканців в цьому, вірніше, керівником республіканців в Сенаті, чи той самий Маккарті, який є спікером Конгресу, вони є проукраїнські, але всередині є дуже багато все ж таки людей, які зараз використовують, що треба завершувати ту війну. Треба завершувати, і бо вона втомлює, бо всі, наприклад, проблеми всередині Америці дуже та саме Білий дім, і Байден перекладає на Україну війні. Чому така дорога, наприклад, там пальне там зросло в п'ять чи в десять разів? Чому е, ті інші проблеми? Бо це все через Україну. Але де-факто вони нам реально е, коштами помогли, дали дуже мало. Ну, сьогодні там навіть якісь експерти порахували чотирнадцять доларів на одного американця. Приїхав Байден, каже, ми новий пакет допомоги п'ятсот мільйонів. Це півтора долара на одного американця. Ну що це для Америки, якщо вони два трильйони потратили на в компанію в Афганістані, на сто мільярдів залишили техніки, двісті вертольотів «Апач». Україна ще ні одного не потримала арта, вертольоти «Апач», а вони двісті залишили в Афганістані талібам. Тому, зрозуміло, такий йде спекуляція, йде неправильний підхід. Для нас ця кожна копійка, вона має значення. Так двадцять сім мільярдів, які ми на сьогоднішній день отримали, не п'ятдесят, а реально двадцять сім. Це чотирнадцять доларів на американця, якщо порахувати. Тому ми розуміємо, що треба працювати з обома партіями, з двома, і з республіканцями. І, і, і та політика, що тільки от одними демократами, вона може для нас погано закінчитися. Ми маємо унікальну підтримку, що нас підтримує американське суспільство, підтримують дві партії, і е, тому з ними треба працювати. Ще на завершення по Китаю. Слухайте, е, щодо Китаю. Е, Я хотів би сказати, так, Китай, він це зараз при Сі Цзіньпіні змінився. І сам позиція Сі Цзіньпіня в нас до Мао Цзедуна нагадує. Це що вони праві у всьому, Захід нам не потрібен чи не правий. І зараз дійсно на цьому переломі, коли навіть ви замітили, останні вибори були Сі Цзіньпіня, коли він е, вигнав попередника керівника засідань, тобто це не то, що там є е, навіть для демократії, демократії Заходу неприпустимо, то для позиції ставлення взагалі до старших і так далі для Сходу це є нонсенс. Тобто, але ми розуміємо, що це одноосібне управління сьогодні ставить для те, що він не зацікавлений в розвалі Росії. Це теж нам не на руку, тому що вони розуміють, що вони залишаться один на один в протистоянні Заходом. Тому зараз ті анонс, анонс, анонсування, те, що Сі Цзіньпін приїде десь в квітні місяці до Москви, це теж має такий для нас не дуже добрий сигнал. Віримо, що треба працювати. І я вважаю, проблема наших дипломатів і влади, те, щоб ми не знайшли з Китаєм мову, хоча вони дуже, як правильно сказали, ревносно ставляться до цілісності країни. Так само це, тобто Крим, Тайвань, оці поєднання можна було пояснити так далі. Хоча Москва сьогодні трактує, що Україна – це є частина Московії, що це ми один народ, ми просто от там збилися зі шляху, треба назад вернути до, е, додому. Тому, розумієте, Політично, інформаційно вони нас переігрують, а в нас навіть посла стільки років немає. От оце є ганьба для нашої політики, для нашої влади і так далі. І на завершення внутрішньо. Розуміючи, які б не були там зовнішні розклади, фактором перемоги є консолідовані нашої нації. Фактором перемоги це є наші Збройні сили. Навіть не зброя закордонна і так далі, а наші. Нам треба розвивати власне В П К, нам треба об'єднуватися, кожен може на якому рівні, нам треба на свою, на своєму рівні робити кожен свою роботу, на сто відсотків викладатися. Нам треба зробити все, щоб ця війна закінчилася перемогою нами, щоб ми її не передали майбутнім поколінням.